Сьогодні, 6 березня, курс долара та євро від Нацбанку зберігає стабільність. Дефіциту валюти в країні немає. В українських банках долар можна купити у середньому за 38 гривень і 25 копійок, а продати за 38 гривень і 65 копійок. Щодо євро, його купівельний курс становить 41 гривню 40 копійок, а продати 1 євро можна за 42 гривні і 10 копійок. Докладніше будемо досліджувати цю складну тему із Денисом Безлюдьком, економічним експертом, редактором проєкту «Деньги». Вітаємо в ефірі.
Добрий вечір.
Давайте розбиратися з тим доларом. Ось ці коливання незначні. По-перше, наскільки я розумію, курс долара, закладений Нацбанком на 24 рік, дещо вищий, чим те, що ми маємо на сьогодні. І чи є у нас шанси наблизитися до цього закладеного Нацбанком курсу?
Ну, насправді заклав курс Мінфін, ну, можливо, в співпраці з Нацбанком, це 41 гривня за долар на кінець року, але це песимістичний такий прогноз, тому що Мінфін завжди помиляється в гіршу сторону, у нього робота така.
Перепрошую. Угу.
Буде кращий результат, ну, буде краще всім, але про всяк випадок вони беруть курс трохи вищим. Але наразі ніяких факторів для того, щоб було якесь стрімке зростання, чи він вийшов би на заплановані показники на кінець року, я не бачу. Можливо, просто, ну, через красиві цифри може бути 40, але це теж один із прогнозів, не більше. Тобто наразі курс стабільний, ви казали, там грошей вистачає. Наші партнери нам допомагають, є кредити від ЄС, Японії, міжнародних інституцій. Чекаємо, коли Конгрес США прийде до тями і виділить нарешті нам цю допомогу. До цього часу ми якось так переживаємо. Резерви Нацбанку зараз 37 мільярдів, вони за лютий зменшилися на 1,5 мільярди з 38,5, але наразі це теж дуже велика сума, і її вистачає десь там на 5 місяців імпорту.
Пане Денисе, у мене таке дуже просте питання людське. Дефіциту валюти немає. Водночас приходиш в банк, треба купити, ну там 100-200 доларів. Їх немає зазвичай. Чому так відбувається? Чому з паперовою валютою завжди якісь труднощі? Причому в обмінниках в цей момент є, там завищений курс, але там є паперовий долар.
Ну, мабуть, тому що він трохи кращий, тому там і є, але насправді я перший раз чую таке, що от прям неможливо готівкову валюту купити. Я особисто стикався навпаки. <laughs> Не можна продати готівкову валюту, тому що немає гривні. Так що я думаю, це якісь такі сплески, і вони в цілому на ринок не впливають. У нас різниця між міжбанківським та готівковим ринком десь там 2% на курсах, і це ознака здорового ринку, і немає розльотів. У нас не Аргентина, де там офіційний курс там в 3 рази нижче за ринковий. Я думаю, що якщо в якомусь банку немає купити 200 доларів, то треба зайти в сусідній банк. У нас відділення через кожні 50-100 метрів. Ну і обмінники також.
Зрозуміло. А як, на вашу думку, ось цей курс на вільне контрольоване плавання долара, він себе на сьогодні повністю виправдовує? Тобто не треба ніяк його регулювати?
Ну, у Нацбанку є ціла стратегія пом'якшення валютних обмежень, він потроху від них відмовляється. Ну, але дуже слідкує, щоб це не було якимись різкими коливаннями. От наразі там, ну, те, що зараз може якось вплинути чи не вплинути, Кабмін дуже просить за декілька великих компаній, щоб вони могли вивести дивіденди з початку війни. Це Метінвест, ДТЕК, Істван, Водафон, Кернел і ще хтось дрібніше. Це загалом десь близько 2 мільярдів доларів. Але от Нацбанк поки що не йде на такі пом'якшення. Офіційно ми будемо кожне звернення індивідуально, а голова місії МВФ вже висловився, що це не дуже гарна ідея і треба якось з цим повременіть.
Угу.
Тому що 2 мільярди – це, ну, досить велика сума, їх краще десь витратити на інші цілі. До того ж, якщо дозволять цим 5 компаніям вивести дивіденди, там далі стане черга. Плюс ми зараз, Мінфін знаходиться у процесі перемовин про реструктуризацію державного боргу по комерційних облігаціях на більш дальні сроки, і це виведення може якось цьому зашкодити. Але в цілому пом'якшення йдуть так, як вони йдуть. Коли Нацбанк зрозуміє, що там дозволи на виведення дивідендів ніяк не зашкодять стабільності курсу, економіки чи фінансовій системі України, я думаю, вони підуть і на такий крок.